Сполучені Штати зробили крок до того, щоб змусити китайську компанію ByteDance відмовитися від права власності на ТікТок. Більшістю голосів Сенат США підтримав законопроєкт про заборону цієї соціальної медіаплатформи Україні. Про це пише New York Times. Американські законодавці зосередилися на тому, щоб примусити власника продати ТікТок покупцеві, який влаштує уряд США. Компанії ByteDance, яку вважають одним із найбільш високооцінених стартапів у світі, дали півроку на те, щоб продати застосунок. Якщо ж цього не станеться, ТікТок у Штатах таки заборонять.
За словами співробітниці Центру стратегічних і міжнародних досліджень Кейтлін Чин, ширша урядова заборона, яка блокує американцям використання програми, може зіткнутися з юридичними проблемами на підставі першої поправки. Зрештою, велика кількість американців, в тому числі посадових осіб та великих новинних організацій, таких як New York Times чи Washington Post, зараз створюють відео в ТікТок. Це місце, де користувачі діляться творами мистецтва, інформацією та думками про політичні теми, як то право на аборт.
Імпульс заборонити застосунок накопичувався давно, пише New York Times. Ще у грудні дві тисячі двадцять другого року був прийнятий закон, який забороняв встановлення та використання ТікТоку на пристроях, виданих федеральним урядом. Торік у січні сенатор Джош Хоулі, республіканець від штату Міссурі, представив законопроєкт про заборону застосунку взагалі для всіх американців. Місяць тому республіканці провели через Палату представників законопроєкт у нинішньому вигляді.
Понад тридцять штатів та місто Нью-Йорк приєдналися до федерального уряду і заборонили ТікТок на державних пристроях. Багато коледжів заблокували доступ до Wi-Fi мереж кампусів, хоча для користування додатком студенти переходять на мобільний інтернет. У травні дві тисячі двадцять третього року губернатор Монтани Грег Джанфорте підписав законопроєкт про заборону ТікТок на території штату, що стала першою забороною такого роду в країні. Торік у серпні Нью-Йорк заборонив ТікТок на пристроях, що належать місту, після того, як його агентство з кібербезпеки визначило, що додаток становить загрозу безпеці технічних мереж міста, повідомили в мерії.
На Заході давно занепокоєні тим, що ТікТок може передавати конфіденційні дані користувачів китайському уряду. Закони ка ен ер дозволяють владі збирати розвіддані, вимагаючи інформації від компаній своєї країни. Крім того, Пекін може використовувати платформу, щоб поширювати дезінформацію серед американських користувачів. До того ж, у США триває слідство щодо працівників компанії ByteDance. Вони неправомірно отримали дані двох американських журналістів, користувачів ТікТоку та кількох їхніх колег.
Чи забороняли ТікТок в інших країнах? Так. Індія заборонила у дві тисячі двадцятому році. Це коштувало компанії ByteDance втрати одного з найбільших ринків збуту. Уряд цієї країни закрив сотні китайських застосунків, стверджуючи, що вони таємно передавали дані користувачів на іноземні сервери. Інші країни та урядові органи, зокрема Австралія, Канада, Франція, виконавча влада Євросоюзу, парламенти Британії та Нової Зеландії, заборонили цей застосунок на офіційних пристроях. Міністр цифрових технологій Тайваню нещодавно оголосив ТікТок небезпечним продуктом, що становить загрозу національній безпеці.
Не зовсім зрозуміло, яким саме буде механізм заборони чи вилучення ТікТоку із приватних телефонів та пристроїв. Імовірно, пише New York Times, алгоритми заборони спрямують на магазини інтернет-застосунків, такі як Apple і Google. У разі, якщо вони поширюватимуть або оновлюватимуть ТікТок, федеральний уряд зможе накласти на них цивільно-правові штрафи. Інтернет-хостинговим компаніям також буде заборонено допомагати поширювати чи підтримувати застосунок.
Apple та інші компанії, які керують магазинами застосунків, мають можливість заблокувати завантаження застосунків, які більше не працюють. За словами професора інженерної школи Тандон при Нью-Йоркському університеті Джастіна Капоса, вони також забороняють застосунки, які містять неприйнятний або незаконний контент. Також вони мають можливість видаляти застосунки, встановлені на телефоні користувача. Хоча, каже він, зазвичай цього не відбувається.
Такий підхід «продай або тебе заборонять» викликав занепокоєння у захисників цифрових прав, пише New York Times. Вони вважають, що Штати можуть підірвати свій імідж у просуванні відкритого і вільного інтернету, не контрольованого окремими країнами. Також не зрозуміло, чи дозволить уряд Китаю, щоб ByteDance продав свою платформу покупцю зі США. Пекін дав чітко зрозуміти власникам сервісу, що ставить національну гідність вище за приватні фінансові інтереси. Це був огляд преси.